Час. За старою горою, безлісою, порізаною проваллями, живе час. Там спочиває він по великих турботах. Там, за зірками, звіряє, чи точний він. Посилає час на землю своїх діток. Секунди, хвилини, години, дні, місяці, роки. Нікого в світі немає старішого за час. Багато бачив він. Тисячі людських доль промайнули в нього перед очима. Пам'ятає час одну історію. Добре пам'ятає, як у будинку біля безлісої, порізаної проваллями гори, оселилося двоє людей. Джигун, що знаходився гучним, наче бубон реготом, і другий, мовчазний. Сміявся він не часто, але радісно, що навіть соняхи забували про сонце і здивовані повертали до нього свої золотаві голови. Час завжди зазирав до цих людей у вікна, коли йшов у світ або ж вертав на спочинок у свої гори. Чоловік, що заходився оглушливим сміхом, усе намагався бути сучасним. Він носив наймодніший одяг, переказував найсвіжіші дотипи, читав тільки найновіші книжки. Він гордовито казав мовчазному сусідові: «Дорогий друже, беріть приклад з мене і йдіть же врешті-решт у ногу з часом». Але сусід, який все віддавав науці, розв'язував і вдома, і навіть на прогулянці нерозв'язані для інших задачі. Здається, не помічав навкруги нічого. І лише тоді, коли його син привів додому наречену, він вигукнув вражений: «Виявляється, я вже не такий молодий. Куди ж подівся час?» «Це я його перехопив у вас», – вибухнув сміхом сусіда. «Я ж завжди йду з ним в ногу». Але коли після того ще спливло багато років, народилися і померли сотні мод і тисячі дотепів, і вже старий не для себе, для інших чоловік був дуже хворим і самотнім.
У ті хвилини він якось подумав, що, здається, так ніколи й не йшов у ногу з часом, а лише ціле життя наздоганяв його звабні, невпинно змінні чари. І він сказав тужно: "А час таки минув марно". Це почув мовчазний сусід. Він глянув у дзеркало і раптом побачив там сивоголового діда. Так, сусід сказав правду, час минув, а я не встиг зробити й половину того, що задумав. Але древній час тільки усміхнувся словам старого мовчуна, бо ж люди за спиною цього вченого дивака вже давно повторювали шанобливо. Його торкнулось дихання самого часу, і він випередив його. Збігло ще чимало літ. Вчений помер. І коли спливло ще стільки, скільки він прожив на світі, люди сказали: ось чоловік, що переміг навіть час. Бачите, скільки років минуло, а він з нами. І безсмертний час, який усього надивився на своєму віку, підіймаючись на свою порізану ущелинами стару гору, відпочити і ще раз глянути на далекі сині зорі, думає: мабуть, саме тому й цікаво жити на світі, що народжуються отакі диваки, які навіть не помічають його.